Всім привіт, шановні. Початок серпня. Зайшов знову ж таки подивитися, що тут може бути в лісі. А в нас в лісі можуть бути отакі гриби. Дощу ми бачили за цілий, скажімо, липень. Було два невеликих дощі. Ліс, ну, майже сухий взагалі. Таке, знаєте, вам скажу. Але це ще не все. Там побачив дещо більшого гриба. Не знаю, що воно буде, але дивитися треба, при тому, що ж кажу, це ліс біля самого дому, двісті метрів від хати. То чи можна ходити не дивитися, у березах нічого нема. Так само і маслюк не росте. І в соснових. А от в дубах тут ще щось та й знайти можна. Дивіться, дивіться, яка тут краса. Тут навіть їх два виходить, що росло. О! Ось такий в мене початок сьогодні. Який же тут красивий гриб. Воно в цьому місцяку, аби він був взагалі ще більший. Тут такі от товстоногі, з красивими шапками. Але все рівно молоді, прекрасні. Так, буду чистити, почин є. Подивимось, говорю так тихо, тому що ходять люди. Не будемо, як кажуть, зайвої уваги до себе привертати. От. Все, тоді пішли, глянемо. Думаю, що сьогодні будуть якісь гриби, мають бути. Буду зараз говорити тихо, тому що там он далі ходить грибник. Щоб, скажімо, зайвий раз не підіймати бум, але гляньте, що тут за гриб, який красивий мені попався. Отут іде у нас дорога там далі. Як от він замаскувався, гляньте. Який же він маскувальник. Який він шикарний гриб. Боже мій. О! Подивіться, шановні, що це за гриб. Такий молодий, прекрасний. Білий гриб польовий у нас він називається. Ще один чудовий гриб. Ще один. Просто неймовірно. Яка краса. Ай-яй-яй-яй. І зазвичай от вони в цьому лісі ростуть по одному. Та й одного вистачить. Це якщо в березовому, то вони такими пачками. А тут один. Але поки берези відпочивають, і не факт, що вони будуть взагалі працювати. У нас дощів немає. От такий чудовий. Супер. Чищу. І подивлюсь іще тут.
Все-таки люблять гриби це місце, то ми по ту сторону дороги знаходили з вами. А це от. А до цього не помітив, бачите, надрижений. От малий вже дивіться його підгризло. Ого! Ого, який цікавий. І гляньте, який білий гриб, як ми його назвемо? Сірник, мабуть, так? Нехай буде сірник. А біля нього ще сусід. Сусід. Трішки більший. Але приємно те, що молодий. О, отака пара грибів з цього місцяка. Ну то й добре, всякі гриби трапляються. Бачите, десь більший, десь менший, а головне, що вони є. Ото добре. Все-таки мені дуже цікаво. Це той дощ, який йшов більше тижня назад, вплинув на гриби. Чи це, можливо, ота фінальна третя хвиля їх, не знаю. Але ліс у нас дуже сухий. Бачите, гриб ще де-то й зустрічається. І сидить він зазвичай так от дуже глибоко. О, о, гляньте, який ще один хороший грибок. Ту дивина, не знаю, що так, що й казати. Ліс сухий, а гриби ще якісь та підростають. Ну, поживемо, побачимо, десь Бог дасть здоров'я, буду ходити, буду дивитися. Можливо, це якраз ота третя фінальна стадія починається. Але скільки вона протриває, невідомо, тому що, кажу, в лісі вологи майже немає. Добре. Підемо дивитися далі. Так, щось помало та й шукається, але от цього помітити взагалі непросто. Було товариша. При тому, що він ніби і невеликий. І ліс сухий он який. Дивіться, як він виглядає. Тільки чуть-чуть. А так по розміру ще й добрячий. Не якийсь феноменальний розмір, але гарний. Такий молодий, козирний. От, добре. В цьому місці одненький, але супер, що він взагалі є. Підростає, підростає ще молодняк. Одненького гриба побачив, але і то, як кажуть, прекрасно. Не знаю, що то воно буде таке, але приємно, що в такому сухому лісі ще можна якихось грибів та й знайти. Знову такий молоденький, маленький, але ж є. Хм, такий цікавий. Супер!
Так, зайшов в темну частину лісу і знаю, що тут отаке тоненьке, протоненьке, бачите, дерево росте. Тут часто зустрічаються гриби. Ну і що? Дивлюся, тут розворушив. А вони, ти гляньте, сидять, таки сидять, таки сидять, а, а подивіться, з якими ногами. Ногами чи ногами. Ось. Біля цього тоненького дерева. Гляньте, який грибок красивий. Та добрячий піде. А біля нього сусід. Ой, тебе під'їло вже. Тебе вже під'їло. Так, зараз розкрутимо. З якими ж вони величезними ногами тут. Будь глибоко грибниця, та й вологи мало. Але от таких от темних ділянках лісу ще є можливість знайти таких грибів. Супер. Ще плюс пара таких красенів. Чистимо. Та дивимось далі, що буде. І знову ж тут, дивіться, понад дорогою. Ну які ж вони красиві. Зараз от такі от гриби пішли. Отакі от типу тонконогі, але в таку от пору в серпні вони якраз і виходять. Дивіться, який гриб. Боже, ліс сухенний, я не знаю, де їм тут братися, але отакі от. Хм. Шикарний молодий. Фантастичний гриб. Але так само знову один. Нічого, і один в полі воїн у нинішній ситуації, тому з радістю його забираю. І знову епізод доброго сусідства. Тут от я помітив, мухоморчики де-не-де ростуть. А якщо є мухоморчики, то є така велика вірогідність того, що недалеко буде і білий гриб. Але тут є білий грибок, один невеликий. І плюс подивіться, такий от пеньок уже старий-старий. І на ньому проростає трутовик сірчано-жовтий. Поспостерігаємо за ним. Хоча вірогідність того, що він виросте більше, і невелика. Люди просто заради якогось інтересу його зіб'ють. Я так думаю, що от так воно і буде картина. Ніхто не забере його в їжу, а збити можуть і запросто. А тут дивіться, біля такого острівець моху. Ще якась павука залишимо тут. Ще й такий гриб виріс. Ну то добре. Добре, якісь гриби є. І мухомори є, і трутовик. Це прекрасно. Якщо є інші гриби, то буде десь і білий. Ну, такий знайшли, шукаємо ще.
Потрошку, десь тут, десь там, десь тут, десь там, та й можна ще щось назбирати. Так, десь я тут бачив, ось. Невеликий, бачите? Невеликий. О, але нормальний, в принципі. Тільки шапка. І він сидів ледве-ледве помітно. А так непоганий грибок. О, тут на черговій лісовій стежці. Добре. Часто бувають такі епізоди, скільки там би не ходив би по якомусь би місцю, ніби вже тут був. Пішов туди, пішов сюди, подивився, а повертаєшся назад. І тут сидять ще якісь грибки. Бачите, такі молодецькі йдуть. Ось один. Ось подивіться, який гарний другий. Зараз такі йдуть от пора. В третій хвилі зазвичай отакі от тонконогі гриби. Але все рівно біляки, біляки, білий гриб дубовий. Супер, ще плюс два таких гарних чищу і шукаю ще. Сонце то захмарить, то розсмарить, але краще, щоб отак от було більш темніше. Так краще видно, тому що сонце все-таки заважає, воно через листя просвічує. І отакі от гриби можеш взагалі не часто помітити. Але подивіться, ще один молоденький маринадний та й буде. О! Отакі я тепер беру, тому що вони або висохнуть, або їх з'їдять. Отакий ще плюс один гриб та й піде. Якраз буде в банку саме то. А оці гриби зараз майже взагалі не червиві і дуже хорошої якості. О, от вона, правда, тут тримається. Сироїжка зелена, але якщо не впевнені, то не беріть. А так сама по собі, вже, як кажуть, останніми походами вона завжди в мене є в кошику. Беру тепер, тому що гриба білого мало, і сироїжка зелена завжди залишається тепер актуальною. Все рівно кожен раз, коли знаходиш якісь гриби, ну диву даєшся, як вони можуть взагалі рости. Тут, о, тут просто не земля, а камінь. А вони все-таки, дивіться, ще от пара таких молодих десь тут та й тянеться, тянеться. Оба. Знову підуть до маринаду. Сьогодні таких чимало було грибів. О, такі от гарні.
Хм. Супер. Якраз сьогодні їх і замаринуємо, ті більші на сушку, а ці малі на маринад.
Сторону на цю мовчу.
Та, ні, так розказуйте, том, том той прикол, що я...
Ні, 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 серйозно, не треба ні поснімай, не мене поснімай, для себе можеш.
<laughs> Так я це вже знімаю, кажу, що ми сьогодні стільки раз ходили, стільки переходили цю зону, і подивіться, ось тут на лісовій стежці, лісова стежка йде, а ось тут такі от два гриба сидить. Земля просто, ну, твердина, ну тут я не знаю, ніяк його, от сухо, сухо. І все-таки, бачите, мабуть, якийсь вихід пішов. Моє, забирайте. Це не моя знахідка, от це. Забирайте. Диви, які. Я ж кажу, скільки не ходи, скільки не дивись, і на відкритому місці, і вони десь і є, і є потроху, да? І є, і є.
Ага.
Оце така от. Так що гриб якийсь та й є. Потроху та й шукається. При тому, що в таких місцях відкритих, де всі їх знають, ходять, переступають через гриби, йдеш назад <laughs> і їх знаходиш. Ой, чудеса. Так, походив я подивився. Ну, більше не можу грибів знайти. Та, в принципі, те, що в мене вже є, це доволі таки непогано. Я взагалі ж кажу, що диву даюся, що в таку то пору, от в серпні, де при нашій то волозі, якщо там червень був з вологою і на початку липня ще були дощі, то далі таке щось там крапнуло, там крапнуло, то не дощ, ліс сухий. Але гляньте, який у нас з вами сьогодні знову ж таки результат. По стандарту мій золотий кошик молодими грибами заповнений. Ну і плюс оцей от великенький грибок. Так що походом я взагалі дуже і дуже задоволений. Це, звичайно, в нас не Карпати, не Прикарпаття, не та от зона Закарпаття. Це у нас північ Чернігівщини. От, дубовий ліс, походив, я ж кажу, подивився, і от такі от гриби, це взагалі шикарно. Так що на сьогодні буду завершувати. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Та до наступних зустрічей. Ходіть і ви в свої ліси перевіряйте. Там також має бути щось. І нехай вам щастить.